Пункти незламності в нас Соледар, Бахмут, Маріуполь. Оце були пункти незламності. Це є пункти обігріву, але вони теж дуже важливі. Вони дуже важливі тим, що е, чим більше буде е, країн на нашій стороні, навіть з тих країн, які колись входили в Радянський зв'язок Радянський, Радянський Союз, е, чим більше їх буде на нашій стороні, чим більше вони будуть далі, подальше від Москви, тим перемога буде наша ближче. Тому то, що Казахстан сьогодні з нами, то, що він відкриває пункти незламності, це якраз свідчить про це, що він на нашій стороні. Сьогодні було дуже багато сказано, що діаспора українська якраз підтримує нас, підтримує наші Збройні сили. Вони впевнені, що ми переможемо і для цього роблять все можливе. Також зі своєї сторони. І от одним з таких прикладів це є оці пункти незламності. Я думаю, що в подальшому ми переконаємо їх, щоб вони вийшли з різних співпраць з Росією, з різних угод. І я думаю, що вони дійсно, так як і ми, вибрали шлях подальше від Московії, і так само вони будуть таким шляхом йти.